Доброго ранку всім. У нас ранок почався з дощику, і це добре. Ми його дуже давно чекали. Я пасу качок. Ось так вони зранку пасуться. Куди ти йдеш? Іди отсюди. Давай, іди пасись. Розбіглися по всьому садку. Нільс. Це наш Нільсик. Ось такий гарний ранок. Прохолодно, не пече. Такі у мене качки. Шипуни дуже подобаються. Ще індокачка їх називають. Шипуни. Мускусні. Не скільки нас. Ще є менші, я ж показувала в якомусь відео. Середні і геть маленькі. Тут вони сидять. Зажену старших, випущу менших. Де вони тут? А, ось. А ті з качуром воно бігають. Полетів качур. Ось такий ранок. Качки пасуться. На черзі менші каченята, потім гуси. І так по черзі ранкова прогулянка в них. Менші каченята просяться вийти. Зараз підете і ви. Зараз. Ждіть.
Там в клітці цесарята. Вчора забрала одних курку, і вони ночували самі сьогодні. Ну, вони вже величенькі, але їм прохолодно. Ти куди? Додому? Ось так. Об'їдають кабачки. Оце. Оце запасла качок, що кабачки об'їдають. Ану, киш, тікайте. В цьому році дуже погані кабачки були. Садили багато, а кабачків мало, бо дуже було спекотно. Кабачки не зав'язувались, так само і огірки, помідори попеклись. Ну, такий рік. Такий рік. Після дванадцятого числа знову, кажуть, буде жарко. О, котячу кашу доїдають. От туди. Побігли. Давай, доганяй, доганяй, доганяй. Каш. О, Такара, на що ти лякаєш? Диви. Наш лякаєш. Ку-ку. На що ти лякаєш? Злякала каченят. Тікайте, давайте, давайте, киш. Киш. Куди ми йдемо? Ну куди ми йдемо? Киш, кажу. Доїли вже кошачу кашу. Киш. Заходьте вже додому, давайте. Пішла малеча пастися. Ось так. Радіють, що їх випустили. Пасуться. Ось таке малеча злякалося, щось, щось злякалося. Дивляться кудись. Буду пасти далі, а вам гарного дня. Дякую за перегляд.